Доброго дня! Сьогодні ми почнемо знайомитися з наукою біологією. Ми дізнаємося про найважливіші властивості живого, які відрізняють живий організм від його неживого оточення. І так, поїхали! Погляньте на світ навколо себе. Його оточують багато живих та неживих об'єктів. Скрізь є організми, є будівлі, каміння, але як же ж відрізнити живе від неживе? У чому сутність взагалі життя? Ще з початку віків наші вчені намагалися дізнатися, як же ж відрізнити живі організми від неживих, які організми варто спостерігати, які не варто. І провідником у цьому вивченні живого є наука біологія. Біологія – це наука про життя, про його різні форми, закономірності його розвитку, про його прояви і не тільки про життя, яке зараз існує. Наука біологія пов'язана з багатьма науками, наприклад, з історією. Біологія вивчає еволюцію, тобто як організми розвивалися впродовж свого життя, як змінилися і якими стали зараз. Біологія вивчає про всі істоти, які населяють або населяли коли-небудь Землю, їх будову, функції, призначення на цій планеті, роль взагалі в природі, їх розвиток, поширення і відносини між собою, з людьми та навколишнім довкіллям. Біологія взагалі, якщо ми зі старогрецького слова переведемо її значення, біос буде означати життя, а логос слова – вчення або наука. Так от у нас і сформувалася назва біологія – наука або вчення про життя. Взагалі, ще з історії, біологію почали вивчати для того, щоб розвинути сільське господарство. Не просто для того, щоб відрізнити живе від неживого, для того, щоб вчасно зібрати урожай пшениці або яблука, для того, щоб добувати корисні копалини, отримувати енергію, для того, щоб правильно зберігати продукти харчування. Це було життєво необхідним. Але зараз наука біологія шагнула вперед, і тепер це не просто біологія, а це наука, яка пов'язана з технікою, яка пов'язана з хімією, фізикою, і вона має синтез багатьох наук. І, зокрема, в сучасному розумінні біології вона направлена на збереження довкілля і охорони природи, і застосування цих знань для того, щоб зберегти вимираючі види рослин та тварин зараз, зберегти нашу природу. Ось для цього нам і потрібно вивчати біологію. Тобто біологія, як ми вже зрозуміли, це не тільки наука про живе і неживе, це ціла система, навіть комплекс наук про життя усіх його проявів. Тобто в біологію входить велика кількість наук, з якими ми з вами в цьому курсі і познайомимося. Але спочатку давайте почнемо з маленького. Як же нам відрізнити живий організм від неживого? Давайте ми з вами уявимо себе вченими, які намагалися так само дізнатися цей світ, які вивчали біологію як щось непізнане і як щось цілком окреме і нове. Для них будь-яке життя, будь-яке відкриття було в новинку. І для цього нам вивели ось такі правила, що можна вважати живим, що можна не вважати живим. І так, будь-який організм, який підпадає під оці ознаки, вважається живим. Давайте їх пройдемо. Наприклад, рух, розмноження, ріст, розвиток, виділення, дихання, живлення, обмін речовин та енергії, клітинна будова і подібний хімічний склад. Окрім того, організм, який розмножується, тобто відтворює собі подібний організм, він так само вважається живим. Біологія досліджує закономірності цього життя, тобто ознаки в його проявах. І ця властивість вважається однією з ключових. Якщо організм здатний сам себе відтворювати, значить він живий. Так само ріст та розвиток вважається ознакою життя. Якщо організм росте, збільшується у своїх розмірах, розвивається, тобто змінюється його форма, він розвивається, росте, то організм вважається живим. Давайте ми пригадаємо, які ми організми знаємо. Рослини, гриби, тварини. Вони всі ростуть, розвиваються, змінюються, значить вони живі. Окрім того, все, що живе, воно живиться. А живлення – це не просто їжа. Це процес поглинання і засвоєння речовин їжі, тобто корисних речовин для, для організму. І саме тому живлення є необхідним для підтримки життєдіяльності організму. Живленням вважається поглинання речовин з навколишнього середовища.
Тобто рослини, які поглинають воду, мінеральні речовини з землі, вони так само живляться, хоч у них немає зубів, як у нас, хоч вони не можуть пережовувати або полювати, як кішка на мишку, полювати і з'їсти, але все ж таки вони живляться. Ту саму роль і грає і виділення. Це все з обміну речовин та енергії. Якщо організм отримає живлення, корисні речовини, організм, відповідно, отримує потім і виділяє ці речовини. Що може виділяти організм? Він може виділяти непотрібні або шкідливі речовини, тобто ті, які його організму не потрібні. Вони утворилися чи поступили в процесі обміну. Так можна побачити крапельки води, які виділяють листочки, або кисень, що випаровується рослиною. Дихання – майже той самий процес обміну речовин. Тобто організм поглинає кисень, а виділяє вуглекислий газ. Або навпаки, деякі рослини поглинають вуглекислий газ, а виділяють кисень. Також і подразливість. Це здатність живого організму реагувати на якісь зміни умов навколишнього середовища або на подразника. Наприклад, деякі організми закриваються, коли є темрява, тобто немає світла, який подразнює їхні рецептори, вони закриваються. Їжак згортається, якщо до нього доторкнутися. Деякі рослини згортають свої листочки у відповідь на подразника, і саме таким чином вони закриваються від небезпеки. Тобто вони намагаються адаптуватися до тих змін, які відбуваються у навколишньому середовищі. І саме таким чином вони реагують на подразнення і виживають. Ось ми бачимо, як листочки можуть згорнутися. Також, ще раз скажу, одним із, однією з важливих властивостей є рух, і зараз я вам продемонструю, як же ж можуть рослини рухатися. Тут у нас є така рослинка, мухоловка венерина, вона закриває свою жертву всередині. Це такий наявний рух у рослин, тобто не тільки тварини можуть рухатися, рослини так само можуть рухатися. Саме таким чином вони і вважаються живими. І так, давайте ми з вами зробимо такі невеличкі висновки. Живі організми, як ми побачили, дуже різноманітні. І для того, щоб нам відрізнити живий організм від неживого, нам потрібно виділити основні властивості. Тобто, Головною властивістю живого є здатність до розмноження, яка забезпечує неперервність життя на Землі. Інші важливі властивості живого – це ріст та взаємодія з зовнішнім середовищем. Вони спрямовані на забезпечення процесу розмноження. Також важлива взаємодія організмів із зовнішнім середовищем, полягає в обміні речовин та енергії, а також у пристосуванні до змін навколишнього середовища. Ознаками, за якими можна визначити, що організм живий, є рух, ріст та розвиток, обмін речовин, розмноження, дихання, виділення, живлення, подразливість, адаптація до навколишнього середовища. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я. На все добре!